Для тих, хто каже, що вірші Ліни Костенко про найрідніше її Підмосков'я і російську мову, мову рідкісної краси, опубліковані у збірці «Проміння землі» в 1957 році з шеститисячним накладом, то нормально. Чому ж тоді сторінки з цими віршами видаляють з інтернету та з оцифрованої самої збірки, забуваючи при цьому підтерти і сам зміст? Он у змісті є вірш на 33-34 сторінках, а самих сторінок нема. Якщо то все норма, чому ж дітям на уроках літератури не кажуть про ці віршики-ікони Укрліт? Чому навіть випускники та випускниці філологічних факультетів стверджують, що її не друкували, і не знають про ці перли римованої творчості? А може, треба казати правду, і хай люди самі вирішують, яка то ікона і чия саме.